Олексія Данілова долучаємо секретаря Ради національної безпеки та оборони України у прямий ефір. Дякуємо, що е, знайшли час. І от, власне, в продовження того, що звучало у нашій студії про е, міжнародну допомогу, дуже активізувалися, е, зокрема в останні дні, в інформаційному полі наші партнери. Ось ми вже е, чуємо і від Ірану, що він нічого не визнає, хоча допомагає паралельно Російській Федерації. Уже і Сербія на, е, начебто на стороні України, і в Давосі всі говорять про Україну. На що звертати увагу? Можливо, зокрема, Таллінська декларація, яка буквально сьогодні підписана. Велика Британія, Естонія, Латвія, Литва, Польща, також Данія, Нідерланди, Словаччина та Чехія підписали цю декларацію, яка свідчить про всесторонню допомогу Україні у боротьбі з, як казав Тарас Батенко, фашистською федерацією. Наскільки важливий цей документ є, або, можливо, інші меседжі з міжнародного поля, на яких би ви акцентувалися?
Добрий вечір. Я хотів би сказати, що для нас дуже важливий документ, от, не те, що день хтось щось обіцяє. Для нас дуже є важливим наявність на території нашої країни зброї, якій ми зможемо бити ворога. До того часу, от, поки зброї після цих документів не буде, ми можемо з вами от, тільки про це говорити.
Пане Данілов, гаразд. Якщо говорити про вчорашню трагедію в Броварах, хотілося б вас запитати. Багато людей насправді вважають, що ця трагедія не випадковість і що там є російський слід, і що ну, не випадково цей вертоліт впав, і верхівка ем ве ес загинула, і люди постраждали. Чи є якась інформація? Тобто наскільки реально, що справді Росія до цього дотична?
Зараз іде слідство, з'ясовуються всі обставини цієї жахливої катастрофи. Я можу сказати, що президент країни вчора мав збирати ставку Верховного Головнокомандуючого на десять годин. Зазвичай ми це ніколи не афішуємо. От, е, е, мій колега, член ставки, міністр внутрішніх справ, от, мав вийти з Полтави на десяту годину на цю ставку. Крайній смс я від нього отримав вісім годин сім хвилин, і через буквально лічені хвилини сталася ця жахлива катастрофа. От, обов'язково з'ясуємо всі обставини. От, я би дуже хотів, щоб до остаточних висновків не було ніяких тлумачень, от, хто це, що це, для чого це, тому що це дуже-дуже чутливе питання. От, ми маємо говорити фактами, от, а не якимись там здогадками, якимись речами, які не відповідають дійсності. Відповідь ми обов'язково отримаємо, що сталося от вчорашньому ранку над Броварами і чому це сталося.
Я просто можу зрозуміти, чому така думка в принципі з'являється, тому що вже знаючи за стільки часу, і в нас багато інформації є про те, як наші пілоти, аси так себе поводять і які речі вони можуть робити. Тому, ну, напевно, людям просто складно повірити, що в структурі, яка обслуговувала посадовців, високопосадовців в країні, працювали б люди, які не є професіоналами в своїй справі. І тому от саме тому приводять такий, якби таку думку, що це може бути задіяна Росія, але ми вас почули, що більше ви сказати про це навряд чи можете.
Якщо говорити про крайній ривок, це знову ж таки цитата е, з вашого виступу. Призначення Герасимова – це, по суті, останній е, шанс для Путіна, адже далі вже винних не буде. І кого ще крайнім е, призначити через поразки в Україні, е, таких людей вже не залишиться. Наскільки, на ваш погляд, е, зараз е, військові Російської Федерації, а також ті, хто воюють на їхньому боці, готові до цього крайнього ривка саме зараз, в цей епізод часу?
Головне розуміти, що ми маємо бути готові. На превеликий жаль, крайнім часом ми спостерігаємо таке, знаєте, уповільнення розуміння, що ми знаходимося в стадії війни. От, не всі розуміють, що війна не закінчилась. Вона може закінчитися тільки тоді, коли ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року. Інше ми не можемо визнавати, як би нас там не хтось не примушував вестись на якісь перемовини, на якісь там кордони а-ля корейський варіант тридцять восьма паралель п'ятдесят третього року. Це є неприпустимим для нашого народу, для нашої нації, який сплатив дуже велику ціну за нашу свободу. Те, що стосується безпосередньо росіян, звичайно, вони готуються, вони набирають на сьогоднішній день, іде повна мобілізація громадян Російської Федерації чоловічого віку, вкрай складно на сьогоднішній день перетнути кордон з Російською Федерацією. Вони готуються. От, готуються доволі потужно. Ні в якому разі не можна е, робити речі, коли вважати, що це люди, які не будуть воювати, не будуть робити супротив, що у них нічого немає. Це абсолютно хибна е, позиція, цим займатися не треба. Треба давати опір, їх треба нищити, нищити і ще раз нищити. От ми маємо бути готові. Я щойно приїхав з засідання Ставки Верховного Командуючого, яка була перенесена на сьогодні. Сьогодні вперше в засіданні Ставки Верховного Командуючого приймали участь всі голови військових обласних адміністрацій. На сьогоднішній день розуміємо, що треба всім готуватися, ще раз наголошую, занадто рано хтось вважав, що ми отримали перемогу. От. Російська Федерація сьогодні запускає де- декілька процесів, в тому числі і процес для внутрішньої дестабілізації на території нашої країни. Повертаються якісь незрозумілі йолопи, які починають розповідати про російську мову, про те, що треба щось її там повертати, що треба за людей з Радянського Союзу боротися. Не за кого боротися не треба. Боротися треба за нашу країну, за незалежність, за нашу свободу і за нашу мову. От за що треба боротися, от, тому що зараз настав час саме цієї боротьби. І оці от оракули, які починають щось там розповідати, що нам треба з кимось починати опять якісь там стосунки, от, їх треба переривати раз і назавжди і казати, що ваш час закінчився. Те, що стосується підготовки, ще раз наголошую, кожна область має бути готова. Згідно, згідно закону про національний супротив, кожна область має мати свій план оборони в області. Всі громадяни мають бути максимально сконцентровані саме на цих речах. Питання часу, які будуть зараз перед нами, лютий, березень, от, це буде дуже-дуже складні періоди. Не треба, не треба цього приховувати. Дійсно, після заміни керівництва, от, на сьогоднішній день вже нема кого ставити, тому що Герасим, як голова Генштабу Російської Федерації, російських військ, він вже крайня людина, вже після нього нікого вже міняти не будуть. В відповідний спосіб вони можуть на сьогоднішній день, як таргани, через всі щілі, як це сталося двадцять четвертого лютого, опять мати спробу напасти, активізуватися, просуватися, дивитися, де у нас є слабкі місця, і вони на сьогоднішній день кожного дня їх перевіряють. Це, ще раз наголошую, для нас це буде величезним викликом. Я вважаю, що перелом в цій війні може настати найближчий місяць, півтора, два, три. Саме в цей період можуть статися ті події, от, від яких будуть залежати той рік, який ми з вами маємо прожити.
Якщо можна, ми вточнимо. Ви сказали, що відбулася ставка за участі керівників військово-цивільних адміністрацій, усіх керівників. От як проект, який знаходиться у Львові, цікавимося в тому числі і західними областями, планом оборони Рівненщини, Волині. Це ті області, які межують з Білоруссю, так, наскільки, ну, ми розуміємо, що ви не можете подробиці розкривати, але наскільки вас задовільнили доповіді щодо обороноздатності цих областей?
У нас немає військових цивільних адміністрацій, у нас під час військового стану тільки військова адміністрація. Звертаю вашу увагу. Це мають розуміти всі громадяни, які знаходяться на території нашої країни. Ми заслухали на сьогоднішній день, президент заслухав як верховний головнокомандуючий безпосередньо прикордонні області, от, які знаходяться е, в межах наших кордонів. От, є розуміння, де треба зробити підкріплення, є розуміння, на що треба звернути увагу. От, завдання, яке видав Верховний головнокомандуючий до першого лютого, вони всі мають виконати. От, відбувається спільна робота. Я хочу сказати, що якщо хтось вважає, що нам тільки військові можуть забезпечити перемогу, це велика помилка. Це має бути спільна перемога.
І саме двадцять четвертого лютого, коли всі ми стали пліч-опліч, от, громадяни, які не мали уявлення, що таке автомат, от, вони його взяли в руки і готові були захищати нашу країну. Зараз будуть такі самі часи, коли ми маємо максимально активізуватися, ніякої паніки, ще раз наголошую. Зміна керівництва і те, що на сьогоднішній день Герасимов зайшов, це людина, умовно кажучи, багатогранна. Для нього війна – це не тільки війна, скажімо, з використанням огнепальної зброї, це фахівці по різним видам ІПСО, по різним видам дестабілізації всередині країни. І ми до цього маємо з вами бути абсолютно готові.
Пане Данілов, президент Зеленський, а раніше і голова розвідки України говорять про те, що ну, Путін може бути зовсім не Путін, що це, можливо, навіть двійник, той, кого нам показують з екранів телевізора в Росії. Очевидно, що ну, якісь підстави так думати є. А, а хто в Росії цей колективний Путін? Хто керує усім?
Дивіться, колективний Путін – це вся Росія, щоб ви розуміли. І марно думати, що там є, скажімо так, люди, які мають іншу точку зору, вони не можуть знаходитися в Росії, їх відразу відправляють або за грати, або вони відправляються за кордон. І проблема в тому, що Росія до тих пір, поки буде існувати в тих межах, колоніальних межах, от, вона ніколи не буде демократичною. Це помилка е, Заходу. Вони вважають, що Європу, о, перепрошую, Росію, що можна зробити демократичною країною. Це просто неможливо. Це неможливо від слова аж ніяк. От, і це є велика проблема. Те, що стосується двойників Путіна, звичайно, вони є, вони є, він не один. Питання, чи живий Путін, вони є абсолютно відкритим. І слушно зауважив наш президент, що невідомо, от, що за людина, яку показують по телебаченню, яка лякається взагалі зустрічі будь-з ким, знаходиться на відстані там вісімнадцять-п'ятнадцять метрів, а тут він обнімається з кимось, починає цілуватися. Ну це, повірте, це точно дві різні людини, навіть психотипу, який є у Путіна, якщо він на сьогоднішній день є живий.
Угу. Почули. Олег Синютка має до вас запитання зі студії.
Я швидше не запитання Олексію Мечиславовичу. По-перше, хочу подякувати за ваші правильні слова про мову і про армію, і звернутися з проханням, бо я розумію, що відставка пана Арестовича – це тільки початок тих змін, які будуть відбуватись в коридорах влади. У мене велике прохання, щоби потрапили на найвищі посади, на впливові посади в держави професійні люди, незалежно від там політичних приналежностей, інших речей. Сьогодні дуже важливо професіоналізм на вищих щаблях влади. Це стосується і глав обласних військових адміністрацій, це стосується членів Кабінету міністрів. Я знаю, що ваше слово є вагоме, і це дуже важливо сьогодні для того, щоб правильно організувати наступні кроки в нашій державі.
Якщо можна, зреагуйте, пане Олексій.
Мені, мені складно розуміти, де я і де та людина, про яку ви згадали. Я хочу, щоб ви розуміли, що я приймаюся апаратом Ради нацбезпеки і оборони, який має, не має опосередкованого відношення до офісу. Я не знаю, хто там радник, і коли мене дехто де, який разів запитував, хто такий Арестович, я ще раз наголошую, я не знайомий з цією людиною, а про людей, про які я не знаю, нічого говорити не можу. Я можу сказати про вас, ми з вами знайомі вже довгий час, можу довго говорити про Петра Олексійовича, я з ним знайомий ще з часів часів, знаю його дуже добре, от, і про багато інших речей. А я так вихований, що якщо я людину не знаю, я не, не збираюся про неї взагалі нічого, нічого говорити. Те, що стосується призначення, кожен має свої повноваження призначення тих чи інших речей. Голів військових адміністрацій призначає президент своїм указом, він вирішує самостійно, от, тому що на ньому відповідальність згідно наших законів. Ще раз наголошую, ми забули, що ми знаходимося в стані війни. Це дуже важлива річ на сьогоднішній день, щоб ми всі це пам'ятали. Нас чекають складні часи, і цього не треба приховувати. Складна ситуація непроста на фронті, складна ситуація на Бахмут, на Бахмутському напрямку, на інших напрямках. Військові, які присутні, вони мають рацію, розуміють, про що, про що йдеться мова. Нам треба обов'язково витримати той тиск, який найближчим часом може бути з боку країни-терориста, з боку цих нелюдів, покидьків, які напали на нашу країну.
Просто зараз в мережах з'явилося відео, і, судячи зі всього, воно є достовірним, як у Фашистській Федерації, знову використаю термін Тараса Батенка, встановлюють П В О просто на даху Міністерства оборони Російської Федерації, Фашистської Федерації. До чого вони готуються? Можливо, до е, завтрашнього рішення про надання нам е, далекобійних ракет?
Е, мають рацію колеги, які присутні в студії. Дивіться, е, їх тільки так і треба називати. Це сучасні фашисти в двадцять першому сторіччі. І чим більше ми будемо з вами про це говорити, чим більше громадян не тільки нашої країни будуть це усвідомлювати, вони будуть розуміти, з ким вони мають справу. Те, що відбувається на сьогоднішній день в містах е, Московії, в інших містах, це там замовляють величезні крани для того, щоб вони достали до дахи і поставили той металобрухт, який вони туди зараз завантажують. Я можу сказати, що він їм точно не допоможе. Я хочу нагадати, що вони вважали, що у них був об'єкт по захисту номер один, кримський так званий міст. От його захищала вся країна, вся Росія була там на захисті цього. Повірте, якщо треба, от всі ці марні, скажімо так, от, підготування, вони їм не допоможуть від слова зовсім. Ми зробимо все необхідне для того, щоб ця країна припинила існувати в тих межах, в які вони на сьогоднішній день існують, тому що для нас це питання національної безпеки.